Сьогодні розповідаємо про NIK D G п'ятнадцять три нуль. Це потужна дизельна електростанція від NIK. Номінальної потужності дванадцять кіловат вистачає для живлення приватного будинку, бізнесу та виробництва. Паливний бак двадцять п'ять літрів, тож генератор при середньому навантаженні працює до восьми годин без дозаправки. Витрата палива близько трьох літрів дизеля на годину. Це робить його значно економнішим за бензинові аналоги. А завдяки електростартеру генератор вмикається одним поворотом ключа. Швидко і без зайвих зусиль. У моделі встановлено автоматичний регулятор напруги, який стабілізує двісті двадцять вольт. Саме тому фахівці NIK часто рекомендують саме цю модель для індустріальних потреб. У цій лінійці представлено чотири моделі різної потужності: NIK D G сім тисяч п'ятсот, NIK D G сім тисяч п'ятсот три F, NIK D G сімнадцять три нуль і ця модель D G п'ятнадцять три нуль. Модель має всепогодний корпус із класом захисту ай пі п'ятдесят чотири. Генератор не боїться пилу, дощу чи снігу. Його можна розміщувати як на відкритому просторі, так і під навісом. Але важливо не встановлювати його близько до житлових приміщень, адже він має високий рівень шуму. Генератор стабільно працює при низьких температурах. Важливо, взимку використовуйте зимове дизельне паливо при температурі нижче мінус п'ять. Модель доукомплектована колесами для зручного транспортування, але за потреби їх можна зняти. Генератор важить близько трьохсот кілограмів. У моделі є система автовимкнення. Вона спрацьовує при перенавантаженні або низькому рівні оливи. Це потрібно для того, щоб захистити двигун. У цьому генераторі встановлений чотиритактний двигун з повітряним охолодженням. Завдяки цьому генератор витривалий, економний та може довго працювати безперервно. Ключ запалення, який має три положення: вимкнено, режим роботи, старт, запобіжник постійного струму, роз'єм для підключення А В Р автоматичного вводу резерву, індикатор низького рівня оливи, вихід на дванадцять вольт, від якого можна зарядити зовнішній акумулятор. Відповідний шнур є у комплектації генератора, запобіжник для цієї розетки, вольтметр для відстеження напруги, захисний автомат змінної напруги. Його потрібно перевести у робоче положення, щоб струм пішов у розетки. Чотири розетки для під'єднання споживачів. Найбільша розетка для приладів, які потребують найбільшої потужності. Лічильник мотогодин. Роз'єм для під'єднання заземлення. NIK надає увесь цикл послуг: допомога з підбором, доставка, встановлення та технічне обслуговування. А більше технічних характеристик цієї та інших моделей знайдете на сайті NIK Energy. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити огляди на інші засоби резервного живлення. NIK на варті вашої енергонезалежності.